І 91-й Олексій Чемерись. Головний тренер Богдан Панченко. Ну і перший гол влітає в нашому матчі. Зараз подивимось, чи вдасться продовжити цю вогняну серію. Тим часом, як завжди, успішний Дмитро Коваленко. Іван Мельник дійсно зробив цей момент він цим кидком прекрасним 4-1. Тут атака і 4-2. Дивимось на пов'яти ближче до центру і навіть розігруючого в кубку грав. І, ну, через травми, так, через брак за цим гандбольним пенальті. Не закидає, не закидає Данило Савчук. Савчук поки що, ну, з точки зору, знаєте, протоколу поєдинку, СКА Київ. Савчук ні, віддає передачу. Там удар не виходить. Коваленко, передача на лінійного і закидання. Зараз класний пас. Атаку будує. П'ятьох польових маю на увазі. Кидок, сейв. І Коваленко, вони насправді вдвох можуть гол створити. Не отримав. Саме 17 номер зараз вибігає. Якщо сьогодні перемагає, майже зрівняється, так буде на одне очко менше. Ну і цей матч обіцяє бути дуже гарячим. Класне влучання. Діяти кияни. Шукають позиції для кидків, для вривань, можливо, для дальньої дистанції кидків. І Савчук закидає з гри нарешті. Олександр Сірик на місці. Він не на заміні, він грає, він в грі, він актив. Дуже низький центр захисту зараз у киян. Можна цим контратака від киян. Савчук там вирішує долю цього епізоду. Дивіться ще раз. Треба повертатися в захист. Ну, можливо, за рахунок... Ух, яке влучання, до речі, я навіть не очікував від... Йому краще, звісно, на лівому фланзі грати, але ось на позиції правого півсереднього, дивіться, як він все одно. Давайте відпочинемо, наберемо сил і будемо дивитися далі. Належить зіграти командам, тобто залишається 28 і 53 секунди чистого часу. Так, Ізмаїл закидає першим в другому таймі. Від номінальних гостей завершується втратою. Кияни переходять вперед. Вам скажу, Роман Піпаш з Луцька та Артем Шевчук також з Луцька обслуговують цей матч. Делегат від Федерації гандболу України Василь Федір після своїх голів не дати супернику відзначитися. Ну, бо і так різниця. Наразі 7 м'ячів, якщо закине Київ, буде 8.
Передача знову на край, і знову він. Проводити для того, щоб пошвидше цей гравець з'явився на майданчику. 33 секунди ще менше пішати. Поки вони в більшості, треба цим користуватися, але не помилятися. Не помилятися, і вдається це зробити, до речі. І вдається закинути класно. Кияни будуть розігрувати ще раз. Коваленко. Йому, до речі, краще з півсереднього вриватися, але, до речі, класно передачу. Олександр Сірик проти Богдана Васильєва. Сірик вже перекидав Васильєва, можливо, Васильєв не забув про це, але полегше Ізмаїлу, коли -1 польовий у киян. Дану, кидок його, і Данило Дано дійсно останніми хвилинами це просто, він, якщо не найкращий, то один з найкращих гравців Ізмаїла. А, до речі, ще Богдан Васильєв, голкіпер, обов'язково. Треба його відзначити зараз, нехай він пропускає, але 31-24. Треба робити вже тут і зараз 25 і не давати супернику закинути. 25 зробили, чи не дадуть супернику зараз закинути? Побачимо. Своїм тайм-аутом дійсно дуже добре врятував ситуацію. Кияни зараз закидають 32-25, аби Ізмаїло в атаку бігти. Дійсно бігти, не просто йти, а виходити на кидки, і зараз сейв. Хвилина. Ще 2,5, ну вже навіть менше, 2:20 грати. В цьому матчі кияни закидають. Ну, це один з таких, дійсно, вирішальних моментів. Бо очки здобуті проти конкурента дуже вагомі. Остання хвилина через декілька секунд розпочнеться в нашому матчі. Хоч Ізмаїл за 36-29. Прекрасний результат.